Жовтня 2022 рік. І, як ви зрозуміли зі значка відео, я хочу показати вам інжир. 2 дня були дощі, позавчора дощі були дуже рясні, і інжир почав дозрівати, ну, прямо на очах. Сьогодні погода, друзі, зараз переключуся на погоду. Сьогодні погода чудова, сонечко. Уже мені хтось і лайк поставив, дякую вам. Дякую за лайк, дякую, мої дорогі, і бажаю вам хорошого ранку, хорошого дня. Так як я бачу сьогодні сонечко, і мені здається, що трошки потепліє. Ми бачимо по тому, які прогнози погоди нам метеорологи підказують, що вроді би потепліє трохи. Будемо надіятися, будемо сподіватися. Зараз ми збираємось по гриби. І я вам хочу показати, який у нас інжир. Ліка, доброго ранку. І вам бажаю доброго ранку. І бажаю, щоб день був чудовий. Нехай трошки потепліє. Я бачу в цьому році, зрівнюю з минулими, коли було вже досить прохолодно. Так, інжир чудовий. І я хотіла вам сказати, що із-за того, що пішло багато і рясні дощі, він почав тріскатися. Ось, бачите? Він зараз такий сочний-сочний. Супер. І созріває прямо на очах. Зараз його багато. Вчора те, що ми друг другу завжди залишали, то вчора вже кожний друг другу пропонує з'їж, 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 а не хочеться, тому що він дуже солодкий і, звичайно, що він приторний. Те, що ми не сподівалися, що в нас буде другий врожай, а він такий рясний виявився, чудовий. Погода йому дала можливість достигнути, дозріти. Зі мною ще хтось на зв'язку. Друзі, я бажаю вам хорошого дня, чудової погоди і кажу доброго ранку. І дякую за лайк, щоб нас побачили більше. Як кажуть, разом ми сила. Продвигаємо наш канал. Дякую вам за допомогу.
Дякую за те, що ви зі мною, друзі. Кажуть, багато друзів не буває. Тому мені дуже приємно з вами спілкуватися. Я показую вам, а насправді показую вам, якби могла, то, звичайно, і поділилася. Але, повірте мені, називається медовий, і смак насправді медовий, солодкий такий. Такий хотіла невеличкий ефір провести швиденько. Ми збираємося по гриби. Погода грибна. Зранку такий був туман, грибний, кажуть, грибний туман. Сьогодні хочемо поїхати на нове місце. Якщо побачимо гриби, обов'язково вам їх покажу. А у нас на газоні печериці почалися. Одну печеричку я вам показала, яку слимак з'їв. І зараз покажу, виросла ще одна печеричка. Зараз ми до неї дійдемо. Ось такий чудовий інжир. І насправді, поки проходжу, покажу вам перець. І ще йому хватає тепла, тобто він росте і вже і червоніє. Червоніє. Так, зараз, мабуть, піду трошки швидше, тому, може, зв'язок трохи, можливо, пропаде. Я хочу вам показати ще. Ага, вже нас чекають наші друзі. Так, а цей лопнув. Ця інжиринка ще і мала, але вже видно, що її треба знімати. Ще хочу вам показати кавуни. Це вже залишки. І хвостик ще зелененький. Тобто це говорить про те, що він ще дозріває. Зараз ідемо трошки швидше на печерицю, я вам покажу. Вже готуємось до зими. Готуємось до зими всі. Гірчиця. Подивіться, яка чудова гірчиця. Весною я з неї робила салат.
Огірки ще є, і навіть цвітуть. Це за рахунок того, що ми постійно підсаджуємо нові, нові, по пару нових насінинок садимо. Калина червона, заморозку нема, а вона вже созріла. Знаємо, звичайно, що вона м'якою стає тільки з першими заморозками, а зараз вона вже м'яка, можна вже брати. Якщо кашель, знаємо, калина так, калина саме краще допомагає від кашлю. Як кашель, то оці ягодки я обично подрібнюю і роблю з них чай. Такий калиновий чай. Басейн, друзі, так, сьогодні кожний день на 2 градуси стає нижче і нижче, сьогодні вже 12. Ну, ще купаємось. Так, дійшли до печерички. Покажу і зразу зірву, тому що вчора збиралася. Збиралась вчора, але не встигла. Тому робимо висновок, що знайдемо інші гриби. Значить, печеричка десь в діаметрі 6-7 сантиметрів. О, хотіла її вчора зірвати. Бачите, треба було вчора. Ну, що ти з одною зробиш? Хіба що можна вкинути для запаху в суп чи в капусту, та що-небудь. Ну, слимаки, як ви мені казали, мають гарний апетит. Ми їх трошки були вивели, але зараз пішли дощі і їх не можна зловити, тому що це ночні такі, вночі виповзають вони і вночі. Так, ну, мабуть, я залишу. Можливо, ми їх тут зловимо біля цієї печерички. Друзі, хорошого вам дня! Хто ще не встиг підписатись, обов'язково підписуйтесь на мій канал, клікайте на колокольчик, пишіть ваші коментарі. Хорошого, чудового осіннього дня!